Всім привіт! З вами Арсеній, і сьогодні ми будемо робити огляд ось такого MP3 відеоплеєра. Такий MP3 відеоплеєр дає можливість нам переглядати відео, переглядати фотографії, слухати музику, грати ігри, читати книжку. І зараз ми почнемо розпаковувати наш MP3 відеоплеєр. У нас є USB кабель, інструкції і наш MP3 відеоплеєр. Зараз ми його витягнемо.
І зараз ми почнемо робити огляд нашого MP3 відеоплеєра. Тут ви бачите інструкція на англійській мові, на іспанській мові і знову на англійській мові. А це сам наш MP3 відеоплеєр. Тут ви бачите reset, включати, зупиняти музику, записувати відео, USB кабель для наушників, мікрофон. Ось так він нас треба потримати, і він у нас включається. Тут можна слухати музику, переглядати відео, записувати звуки, переглядати свої звуки, слухати радіо, переглядати фотографії, настройки, електронна книжка, ігри, контакти з телефона, файли з інтернету. Бачите, якщо ми виберемо меню настройки, це буква М, нажати вибрати, то в нас і тут вибрати час, екран, мову вибрати, включити, виключити телефон, пам'ять, версія, обновити версію. І так само ми нажимаємо кнопку М, і це буде Exit, вийти. Можемо послухати радіо, Ігри. Є ігри як Boxman, Tetris, Змійка, Дорога і також вийти. Щоб додавати звук у музиці, тут можна нажимати плюс і мінус. Тепер ми роздивимось інструкцію. Тут у нас вступ, які можливості, тут які кнопки і чому відповідають. Наприклад, перша кнопка то є для навушників, міні-USB коннектор, друга кнопка. Тут як під'єднуватися до комп'ютера. Також воно показує, скільки у нас лишилося заряду. Музика, як включати музику, як грати. Тут показано. Дисплей, відеоплеєр, як користуватися записування звуку, як користуватися записуванням звуку, FM радіо. Тут розказано про дисплей, фотогалерея, настройки, про електронну книжку, ігри, як можна грати, контакти, файли з інтернету. Тут, якщо щось погане сталося. Зараз ми подивимось. Це так само є на іспанській мові. Інструкція те, що ми тільки що переглядали. А це, щоб ніби розпочати переглядати це.
Тут також розказано, до чого підходять всі номери, розказано, все розписано. Як заряджати з міні-USB каблем, запихати от сюди. Зараз я вам покажу. От сюди. Як музику слухати і додавати її. Про відеоплеєр. Як записувати про колір дисплею. Записувати звуки, переглядати, слухати радіо, фотогалерея, настройки. Можна годину настроювати, мову, включати, виключати. Електронна книжка, ігри, Boxman, Tetris, Snake, Road, контакти, записувати свої контакти. Також файли з інтернету, як тут підключатися до комп'ютера. Тут все також таке саме, тільки на іспанській мові.
На цьому все. Всім до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па.